Вітання, мої підписники та гості каналу Квітковий рай від Анни. Сьогодні в мене в планах пересадити свої орхідеї. І на початку самого відео я хочу зробити огляд тих субстратів, які я придбала. Це буде 4 різних пакети від різних виробників, які були придбані в магазині «Епіцентр». Ви зараз бачите перед своїми очима, що саме я придбала в магазині. І так, перший ґрунт – виробник «Зелене поле». Субстракт для орхідей, не дивлячись на те, що він у пакеті, він абсолютно сухий. Бачимо розмір фракції соснової кори з додаванням агроперліту і навіть соснових голок, і я б сказала, що це просто якесь сміття. Субстрат поліський – це другий пакет. Відразу бачимо, що тут є кокосові чіпси гарними шматочками. Дійсно, як написано на пакеті, це буде забезпечувати аквабаланс рослині. Вони виконують цю місію. Красива, чиста кора та кокосове волокно. І ґрунт вже має певну вологість. Третій субстрат, виробник Royal Mix, має в собі деревне вугілля. Бачите, які гарні кусочки. Кокосове волокно, кору та чіпси, без сміття. Але цей ґрунт теж сухий, тому потребує підготовки, замочування. Четвертий теж взяла Royal Mix, але, як написано, то це субстрат із суцільної пінії італійської середньоземноморської сосни. І цей ґрунт вважається спеціальним міксом. Структура кори такого розміру не ущільнюється і згодом забезпечує удосталь можливостей і місця для розвитку та росту коріння. Він виглядає, як на мене, то навіть смачно. Я в чисту пінію хочу посадити дикого кота. Він у мене квітне з квітня місяця і потребує нагальної пересадки. А ось перед вами саме ці красуні, які я буду пересаджувати. Оцих троє я хочу розділити, тому що забивається малеча.
Ось ця красотка потребує оновлення ґрунту після квітування, збільшення трішечки горщика, там у неї кочмар. <laughs> Ось ця красунечка, вона сама по собі закінчила свій точку росту, в неї нічого не сталося, але вона вирішила розвивати собі діточку. І тут, щоб вам було видно, просто об'єм, в якому вона продавалася, вже тут понаростало, треба обережно буде, можливо, навіть прийдеться розрізати горщик, пересаджувати. І Це ми будемо всім цим займатися. Це у мене була реанімашка з Херсону, привезла її. Дуже вона там погано себе почувала. Це ароматний сорт Ліадоро. Реанімувала, реанімувала. Зараз у неї, ой, водичка побігла. Корінчики гарні, але їх багатенько, треба її трішечки звідтіля перетрусити і посадити. Можливо, більший об'єм, можливо, просто заміну зробити. Такий же у мене малесенький з діточок. Мікі Орхід, це у мене хто? Мікі Марк, по-моєму, да? Здається, да. Міні-Марк, Міні-Марк. Цьому хлопчині Марку теж треба зробити, перетрягти, тому що він перестав рости, коріння багатенько, щось прямо вже вилазе, треба навести лад. І ця у мене стояла реанімулька, теж херсоночка, приїхала, коріння зовсім не було, але вона мені зараз починає нарощувати листя, йде, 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 просто отак в мосі, в кокосовому стирчить вона в волокні. Я хочу її посадити. Ось цим ми будемо займатися. Землю я підготувала заздалегідь. Поєднала я декілька ґрунтосумішів в один, все промила, все обробила, воно замочене стоїть, і скоро почнемо шаманити, працювати над цією всією красою. Ґрунт готовий, ґрунт вологий, він був замочений, промитий, тому рослину після посадки поливати ми не будемо. Дивіться, як розбухли кокосові чіпси, скільки вологи він на себе натягнув. Точнісінько так, це вугілля у нас, точнісінько так у нас кора на себе набрала. Якщо її розлузати, то вона не суха всередині, а вона мокренька, бачите? Тобто вологи тут буде занадто. Тому ми нічого трамбувати не будемо. З легкістю будемо просто в горщик насипати субстрат і залишаємо орхідею без поливу. Розпочнемо пересадку з такої орхідеї Black Face і номер 1647. Багатенько наростила вона корінчиків, тому їй вже там затісно, І ми її будемо пересаджувати. Для пересадки у мене є бувші в використанні горщики, вони помиті. Також я такі горщики купила ще собі новенькі українського нашого виробника. Торгова марка Алеана. Є на сайті Aleana.ua, але купляла я в Епіцентрі. Дуже зручний, як для фітільного поливу можна сюди прогнати, вставити гніт, так і для того, щоб вирощувати без гніту. Розмір горщика достатньо для того, щоб волога збиралася. Гарний, естетично виглядає, пластик міцненький. Тому поїхали. Для початку я буду старий ґрунт обережно виймати орхідею, тому що мені потрібно зберегти коріння. Мох, який зверху був і закривав від випаровування вологи, ми його будемо використовувати, а по ґрунту подивимося. Витаскуємо бірочку, вона нам знадобиться. Корінчиків шкода буде, якщо вони постраждають. Майже ювелірна робота виняти корінчики, потихеньку розвертаючи. Це досить важко. А цей все-таки, хоча він і розкуклений був, шкода, але я його зламала. Ми це зробили. Дуже гарна коренева, дуже гарне коріння, якість цього коріння. І тепер будемо просто її перевалювати, перетрясати, трясти її потрібно, щоб запустити кисень, і вона себе почувала добре. Ось таким чином я її поставила в горщик, направляю корінчик цей теж в горщик обережно і починаємо закладати вугілля всередину до шиї, щоб у нас не було ніякого там гниття процесів. Там є у нас кисневі такі пазухи. І далі беру кору, великі шматочки, і в ці кисневі пазухи закладаю.
Кокочіпси. Все так розкладаємо легенько. Корінчики направляємо всередину. Ось така у нас красива буде посадочка, свіженька. Зверху вибираю прям кокосові чіпси. Вони у нас сприяють тому, щоб не було гниття, забирають на себе зайву вологу і потім її поступово передають. Рослинка може тягнути. І ото старий мох, який у нас був у горщику, ми можемо теж отаким чином покласти, як їй було звично, зверху на корінчики. Залишиться тільки нам цю рослинку витерти листочки, і вона гарнюня. Дивіться, є кисневі пазухи, корінчики. У нас все видно. Дуже гарно. Бачите, нічого ми не задавлювали, але рослинка себе буде почувати зовсім по-іншому. Беремо наступний горщик, до наступної рослини переходимо. Це, мабуть, у нас буде ліадора. Ліадора пахуча, гарна. Подивимося, можливо, ми в менший горщик її посадимо. Є у нас, ми навіть цей горщичок можемо помити і пересадити, скоріш за все, це буде правильно. Ліадору сюди, бо це завеликий для неї. Так і зроблю. У мене є такий горщик, він більш підходить для розміру цієї ліадори. Не будемо їй збільшувати набагато об'єм, але все ж таки корінчикам буде добре цей об'єм більший, ніж цей стаканчик із-під сиркового десерту. Тому ми будемо саджати сюди. І тут у нас є отвори спеціальні для вентиляції. Трішки кладемо нового субстрату. Ось так. Зараз виймаємо ліадорочку.
Грунт старий сюди. Будемо дивитися, що у нас та як там робиться. Так, тут у нас кокосове волокно. Саме головне, що вона реанімувалася, відростила дуже гарні корінчики. Бачите, які вони чудові, вони розкуклені, щоб вам було видно. Всі ростуть. Я її хочу трішечки рівніше посадити, не так, як вона лежала. Ось таким вона буде чином у мене рости в новому горщику. Нічого не трамбуємо, потихеньку, притримуючи, центруємо рослину. Все дуже легко робиться для того, щоб корінню було затишно, комфортно, нікого ми не травмували. Одна із підписниць у мене запитала, чи є у вас орхідеї. Є, дівчатка, у мене орхідеї, але таких орхідей, які у мене були в Херсоні, на балконі в квартирі, де саме починав своє життя канал «Квітковий рай від Анни», в мене ще поки що немає. Немає того чудового квітування, того різнобарв'я. Бачите, що зробив? <laughs> Уже виліз у дірочку. І що будемо робити з ним? Ми його витаскали звідти. Повернусь до теми про орхідей. Досі немає того квітування, тому що хтось з реанімашок, хтось у мене з дитинчатка ще. А дуже хочеться, дуже хочеться. Але ви повинні розуміти, що на все це повинні бути ресурси та час. Час – це теж ресурси. Можна купити відразу рослину, яка вже квітує, дорослу, не чекати, як оце реанімашку або ось цього дитинча, і милуватися квітуванням. Можна, але ціна орхідеї, яка вже квітує, зовсім відрізняється від дитинча. І тому для тих, хто вирощує з самого маличку, для тих людей це повинно перейти іноді 2 роки. Але ми любимо, ми чекаємо, ми на це здатні.
Я думаю, що вже в наступному році в мене вже буде пишне квітування саме цих квіточок. Гарно все вийшло. Теж тільки протерти і все. Справилися. Тепер до цієї красуні, яка квітувала фіолетовим, гарним дуже. Вона сиділа в цьому горщику дуже багато часу, дуже багато не пересаджувалася. І тут прям коїться щось таке чудне, там і коріння, там і гриби ростуть, як у лісі, там все, що хочеш. Ну, треба їй вже допомогти, треба їй дати нового ґрунту. Бачите, який класний, який він чудовий, розкуклений. І видно по корінчикам, що воно темного забарвлення, що це орхідея фіолетова, прям бордова така, темна. Таке коріння у цієї орхідеї є такий чудовий, прямо у нього око. І ось все росте. Є і тяж один пропав, але тяж ми залишаємо, хай буде. І ми її теж відцентруємо, щоб вона стояла вертикально, а не під нахилом. Саджати будемо в такий горщик, і вона буде там себе гарно почувати. Заправляємо корінчик новенький, притримуємо легенько, легко насипаємо ґрунт, нічого не давимо, центруємо при цьому рослину, щоб у нас було гарно, красиво, естетично. Ось що у нас вийшло з посадкою. Гарні, чудові кисневі пазухи, корінчики видно нам. Є на перспективу, куди рости рослинки. Ми її вирівняли. Вона тепер виглядає гармонійно, не завалена. І ставимо уже в другу частину горщика. Залишиться тільки протерти її, щоб вона сяяла, була красуня. Міні-марк ми посадимо в той горщик, який був з фіолетовою орхідеєю. Він буде для нього якраз нормальний за об'ємом, тим паче, що корінчики виходять. І зараз все точнісінько так. Виймаємо рослинку, тут корінчики чудові. Виймаємо рослинку, тут коріння чудове, тому фактично це буде така швидка досить посадка. Просто покажу вам, яка вона буде потім. Хочу показати, щоб ви побачили, яке чудове коріння у нього. Вийняла його успішно, нічого не зламала.
Ось гарний такий хлопчина. І зараз будемо садити. Ось посадили вже міні-марк. Залишається у нас розділити це тріо. Тобто ідея така, ці дві великі дітки вже, можливо, посажу в один горщик, а цю красунечку, яку вони затіняють, їй не вистачає світла, вона маленька, її треба звідси пересадити окремо. Ну, для цього ми будемо виймати діточок, які були куплені у розмірі 1,7 в минулому році від дівчаток, від квітулика на Фейсбуці. Дивіться, яке у мене тут кишить просто, наче маленькі змійки. Скільки тут коріння. Тут дренаж клала. Зараз не кладу дренаж. Зараз будемо розбиратися. Для цього візьмемо для старого субстрату. Мені якимсь чином треба ще помітити тут написи. Так, обминаємо, щоб вони вийшли у мене чудово. Добре, що тут був дренаж. Так, корінчик треба відліпити, він прям. Так, запам'ятаємо, у мене ця бірка на цю сторону, ця бірка на цю сторону, і манюня загубила ось свою бірку. Так і будемо витягати зараз. Так, у нас на дренажу коріння. Коріння все гарне, чудове. Тепер у нас виходить, по біркам розберемося, потихеньку розтрясаємо, щоб нічого ж не поламати. А, дівчата! У мене одна красуня зібралася квітнути. Ой, як же ж я не побачила. Бачите, який дзьобик, квіточка буде. А я тут її вирішила пересаджувати. Треба обережненько все. Ай-яй-яй-яй-яй. Як я не побачила, це ж стрес для них. Але я дуже щаслива.
Заплуталась дівчина з дівчиною, подружка з подружкою, корінчиками своїми. Ви представляєте, що робиться? Але ж треба рятувати малечу, треба простір давати. Так, малеча, ми тебе витягнемо раніше за всіх. Ось у малечі які корні. Просто медуза горгона. Бачите? Всі живі, всі класні. Так, тепер з цими красунями. Вони прям склеїлися одна з одною. От знаєте, з однієї сторони посадка групою дуже гарно виглядає, коли вони квітують. Але коли їх оце, і коли в тебе мало місця, вони маленькі, але коли вони вже рік просиділи в одному кашпо і корінчики розвивалися, Боже, як це важко розгребти, розділити, вони наче сіамські близнюки. І це ж треба так охайно це все дуже акуратно зробити. А, і ще не все. І ще не все. Бачите, які корні? Корінчики гарнючі, красивучі. Так, це в мене Pearl. Навіть тут стерлося. А це в мене яка буде квітувати. Ось і Таїда Блаш, Pink Butterfly. Ось це вона, бачите, які в неї корішки. Ви знаєте, я їх буду окремо садити, ці дві зірочки, я не буду в одне кашпо. Тобто в мене відразу з'являється три горщика. Маленька, ось ця, відокремити, яку я хотіла на початку. І в окремих горщиках в таких звичайної величини ось такі ці дві красуні. Ну, я буду вже сажати за кадром, для вас нічого нового. От, вам уже покажу після того, як завершиться цей процес. Ось так я розмістила всі корінчики цієї красуні, яка збирається квітнути, і буду засипати в пазухи просто легесенько підготовлену ґрунтосуміш для орхідей.
І залишається на сьогодні саме маленька орхідея, яку я хочу пересадити. Десь навіть загубила напис від цієї орхідейки, але це була, точно пам'ятаю, біла мультифлора. Ось результат нашої з вами сьогоднішньої посадки. Вже все листячко блистить, всіх вже понатирала, які вони гарнючі, чудові, наче збільшилися в розмірах. Ось це три красуні, яких ми розсадили, хоча спочатку думали тільки цю. Тепер же ж як чудово видно цей квітконосик, цей дзьобик маленький. Ось фіолетова красуня, яка тепер на гвинтокрил схожа. Ось малеча, Ліадора, Мінімарк, Реанімулічка. У всіх дуже гарно виглядають корінчики, вони чудово виглядають у нових горщиках. Бачите, вже є іспарина, вологості вистачає. Всіх видно, всі гарні, нікого поливати не буду, тому що вологий був ґрунт. Ось такі гарні орхідейки.
До зустрічі на моєму каналі Квітковий рай від Анни.